Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Царю Небесний, Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Федоре, честным пресвитерстве во Христе диаконстве, во всем причте и людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимой стране нашей, властех и воинстве ея, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи. Святого Духа, Христос посеред нас. Всечесні отці, шановний Іван Ілліч, шановний Володимир Юрійович, Богдан Євстафійович, Андрій Євстафійович, всі присутні працівники медичного закладу, дорогі браті і сестри. Милостю Божою сьогодні ми сподобилися ще одної великої благодаті Божої, де через молитву священників Господь ниспосилає благодать на це освячення, на цю освячену каплицю, яку сьогодні ми з вами з молитвами священнослужителів і з благословення Господнього висвятили для великої місії кожного християнина для молитви. Всі ми розуміємо, дорогі браті і сестри, що таке храм Божий. Храм Божий або капличка – це є це місце святоє, де особо Господь ниспосилає свого небесного ангела для того, щоб у цій каплиці звершувалися молитви, звершувалися ті таїнства Церкви Христової, які необхідні для життя людини і для її здоров'я.